Так, дивимось для близнюків з шістнадцятого по двадцять друге червня. Що у вас цікавого? Що вам треба знати? Близнят. Так, дивіться, може бути актуальна чувственна сфера. Сфера проявлення себе, своїх емоцій. Ну, ніби не до кінця розуміння, що робити далі. На початку проходите етап пробудження, виходите з довгої спячки, просипаєтесь, включається такий азарт до чогось нового. Вот, аспект лінії, він теж присутствує, апатії, але це вже такий завершальний етап. Виходите в, в імператричне состояння, тобто імператриця – це про м'яку внутрішню політику сім'ї, розуміння своєї бази, розуміння, якщо ви жінка, себе як жінки, да, от самоцінності, якщо це мужчина дивиться, то це імператриця або мама, або головна жінка, вона буде грати одну, скажімо так, з головних ролей на цій неділі у вас, де ви зможете, скажімо так, не совладати своїми емоціями для чоловіків, да, і будете лишній раз йти в стан, де ви нічого не робите, де ви, скажімо так, ставите на паузу якісь відносини, якісь балачки, тому що тут чоловікам треба буде, чоловікам-близнюкам треба буде приймати якесь одне із важливих рішень, пов'язаних з або з проектом, або от в сім'ї своїй. А от для жінок, в принципі, це, скажімо так, пробудження, да, от такої от внутрішньої жінки самоцінності. От, в принципі, цікавий у вас на цей тиждень такий от період розбор. Ну, по цій карті, по тринадцятому аркану, е, стадія переходу. От від старого до нового. Того може бути трошечки така, знаєте, емоційність підвищена.